Всіх вітаю на каналі сервісного центру A-Game Kyiv, сервіс професійного ремонту та продажу ігрових ноутбуків. В цьому відео хочу продемонструвати вам ще один з процесорів, які з'явились в нас зараз на встановленні. Ну, тобто вони через деякий час, можливо, будуть в нас і в продажу, але ж оскільки кількість їх обмежена, наразі ми їх тільки продаємо з встановленням на материнську плату. Але ж, забігаючи наперед, краще робити саме таким чином, тому що, ну, в такому випадку ви не будете мати проблем з тим, що хтось буде посилатись на те, що були проблеми процесора, а продавець процесора буде посилатись на те, що були якісь некоректні дії зроблені при встановленні, ну, тому це теж не його відповідальність. Краще <clears throat> це робити все ж таки в одному місці, в одному сервісі, наприклад, в сервісному центрі A-Game. Так, тобто це в нас процесор, як бачимо, за маркуванням SRKT3. Це досить сучасний процесор, це в нас процесор ноутбучний, мобільний, але ж повноцінний. Це i7-11800. 8 ядер, 12 потоків, здається, ви можете подивитися це на сайті Intel, це не так важливо зараз. 24 мегабайти кеша, до речі, це мене дуже здивувало, тобто дуже великий кеш саме в цих процесорах вже Intel розвиває цю лінійку. Кожен наступний сучасний процесор має більшу кількість кеша, ну, тобто дійсно вони стають більш швидкими. Ну, ось такий він має вигляд, бачите, кристал тут один, тобто це саме процесор, він окремий. На материнській платі, на якій встановлюються такі процесори, є ще хаб, ну, повноцінний хаб, SRKMA зазвичай має таке маркування, але ж можуть бути і інші. Ну і може бути дискретний відеочіп, наприклад, якщо є дискретне відео. Ця мікросхема в нас виконує функції саме процесора та контролера оперативної пам'яті. Тобто він знаходиться саме в цій мікросхемі. До речі, давайте покажу вам одразу, чим відрізняється. Тобто раніше процесори були у нас ось приблизно ось таким чином вони виглядали. Це було 10-те покоління, бачите, інший він. Ось таке у нас було 8 та 9 покоління. Тож з переходом на 11 помінялась навіть форма цього процесора, він став у нас інший. Ось так він виглядає з зворотньої сторони. Він же тут, як бачите, вже з кульками припою. В нас зараз вже цей процесор був знятий для того, щоб виконати ремонт в ноутбуці, бо в одному ноутбуці вивели з ладу саме такий процесор i7 11 покоління. Тож ми будемо замінювати. Постійно наш сервісний центр розвивається, постійно з'являються нові мікросхеми, новий досвід, ну, якість робот наша завжди висока, ви можете впевнитись в цьому і, наприклад, по відгуках в нас на основному відео на каналі. Ну і намагаємося якось все ж таки якісь відео викладати з сучасними мікросхемами в YouTube. Хоча, чесно кажучи, Дуже мало часу зараз, на жаль, для того, щоб це робити, тому що роботи дуже багато і треба її виконувати, тому що, як я розумію, дуже багато людей зараз не можуть працювати, наприклад, за своїм фахом інженерним, вони захищають батьківщину, тому, можливо, ну, і збільшилась набагато кількість робіт, навантаження, а саме в цих ноутбуках, це у нас процесор з ігрового ноутбука, дуже потужного, дуже дорогого, тому не можна робити ці ремонти з невідповідною якістю, тому що, ну, це дуже дорогі машини, дуже дорогі процесори. Ну, до речі, саме тому я і раджу вам звертатись за заміною такого процесора до професіоналів. Це все ж таки дуже відповідальна процедура. Ну і декілька слів щодо того, як це можна зробити в нашому сервісному центрі. Якщо у вас з ладу вийшов такий процесор SRKT3 i7 11800 або SRKT1 i5, наприклад, 11400, вони між собою, по-перше, взаємозамінні. Можна замість i5 поставити, наприклад, i7, в них один той самий пакет 45 Вт. Ну, тобто не система охолодження, заміна не буде потрібна, ні блок живлення, все можна буде використовувати саме так, як ви використовували до цієї заміни. Навіть можна робити апгрейди, наприклад, якщо ви хочете покращити характеристики свого ноутбука і замінити процесор i5 на процесор i7. Ноутбуки можна надсилати до нас в сервісний центр, ми знаходимося в Києві. Новою поштою, все приїжджає, нічого ще зламаного не було. Ну, відповідно, треба страхувати, звісно, на про всяк випадок. Після того, як ноутбук приходить до нас в сервіс, ми робимо свою діагностику для того, щоб впевнитись, що вийшов з ладу саме процесор, або у випадку, якщо ви хочете апгрейд, це робиться, ну, ці роботи можна по заміні робляться одразу, ну, тобто, звісно, без діагностики, якщо зрозуміло, що ноутбук працює, треба лише замінити один процесор на інший. Ми робимо ці роботи, ну, узгоджуємо попередньо з вами вартість, після того, як вже зрозуміло повністю весь обсяг робіт. Узгоджуємо з вами вартість, зазвичай це робиться в Viber, для того, щоб це залишалось і ці записи у нас, у вас можна було завжди подивитись. Після цього ми робимо ці роботи, ноутбук вже робочий пакується, їде до вас, тому що можна сплатити навіть цей ремонт, наприклад, накладеним платежем. При отриманні ви зможете впевнитись в тому, що все працює, і вже впевнившись, що все в порядку, забрати вже готовий ноутбук відремонтований або проапгрейджений, наприклад, з покращеним процесором. Ну і ви при цьому отримуєте, звісно, від нашого сервісного центру гарантію на 3 місяці на роботи на процесор, який ми встановлюємо. До речі, що дуже важливо, З цими процесорами, починаючи вже навіть з шостого покоління, ці процесори використовують турбобуст, тобто вони можуть виходити на дуже високі частоти відносно їх робочих частот. При цьому процесор може підвищувати тепло, ну, може виділяти тепла навіть в півтора чи в два навіть рази більше, тобто від 45 ваттного потужності пакета я бачив на тестуванні в деяких ноутбуках ці процесори навіть восьмого покоління, ну, на восьмого покоління я це бачу, можуть показувати цифри в потужність 80 або навіть 100 Вт. Тобто, ну, процесор розганяється майже більш ніж вдвічі потужніше. Звісно, він починає пропорційно виділяти більше тепла, і дуже важливо в цих ноутбуках в ігрових, щоб система охолодження була зібрана професійно, щоб були всюди ті відтиски, які потрібні на всіх кристалах, щоб були розкладені так, як треба, і такої товщини, як треба, термопрокладки, щоб не було відсутніх, щоб була нанесена якісна термопаста. У нас вона професійна, ми використовуємо її вже перевірену часом, вже дуже довго. Ну, тобто для того, щоб саме коректно процесор такий міг віддавати тепло до системи охолодження. Якщо цього не відбудеться, якщо будуть якісь проблеми з відтисками, будуть відсутні якісь компоненти в системі охолодження, це буде призводити принаймні до того, що процесор не буде у вас виходити на ті частоти, на яких він має працювати, на високих. Тобто ви отримаєте, ну, не отримаєте ту ефективність, ту потужність процесора, за який ви, наприклад, заплатили, коли ви його купували, цей ноутбук, саме з таким потужним процесором. І більш того, може статись таке, що при некоректній роботі системи охолодження через перегрів процесора буде підвищуватись навантаження на джерело живлення цього процесора, через що це джерело, також елементи джерела починають нагріватись. І якщо некоректно зібрана, знову ж таки, система охолодження, яка не охолоджує і компоненти системи охолодження, бо зазвичай охолодження ВРМ процесора також в системах запроєктоване. Якщо не буде охолоджуватись компоненти джерела живлення цього процесора, відбувається пробій через перегрів, наприклад, неконтрольоване відкриття одного з ключів, що призводить до вигорання, фізичного вигорання цього ключа на материнській платі, тобто навіть до наскрізних прогарів. Ось таке може відбуватись, якщо, наприклад, у вас був робочий безпроблемний ноутбук на 11, чи 10, чи 9, чи 8 поколінні, ви віднесли його, наприклад, на чищення, чищення вам зробили непрофесійно, неправильно зібрали систему охолодження, через перегрів процесора, через перегрів джерела ви можете отримати як наслідок прогар в материнській платі, який навіть може не підлягати ремонту, ну, тобто призведе, наприклад, до заміни материнської плати, а материнська плата в ноутбуці – це приблизно 2/3 його вартості. Ну, тобто дуже рідко навіть люди погоджуються на заміну материнської плати. Хоча в нас, до речі, материнські плати також є. Ми намагаємось знижувати ціни навіть на заміни цих материнських плат за рахунок викупу неробочих плат на запчастини і так далі. Ну, це вже інша зовсім розмова. А в цьому відео ось ще раз давайте ближче вам покажу. Це у нас 11 покоління SRKT3, i7 11800, процесор Intel в сучасних ігрових ноутбуках, є в наявності в сервісному центрі A-Game Kyiv, продається з встановленням, з гарантією. Вартості ви можете з'ясувати за цим номером телефону, він також буде в описі, в месенджерах Viber або Telegram, тому що для кожного разу вона може бути індивідуальною в залежності від того, що за ноутбук і з якої причини цей процесор міг там вийти з ладу. Звертайтеся за консультаціями. Дякую вам за перегляд. Сервісний центр A-Game Kyiv. До побачення.